Прогноз погоди в Україні на три дні з одинадцятого по тринадцяте квітня. Мене звати Українчик. І це канал «Всілякі новини». Ох і квітень, ох і шалену спеку він нам підготував. Уявіть собі, згідно з даними синоптиків, у двох областях денна температура повітря має підвищитися до плюс двадцяти семи градусів. А це означає, що на сонці позначки термометрів стовідсотково перейдуть межу у тридцять градусів жари. Зважайте, що ніяких дощових опадів у найближчі дні не буде, а на додачу до тотального бездощів'я майже не буде вітру. Все це означає, що на нас чекають шалено спекотні квітневі дні. А тепер про магнітні бурі. одинадцятого квітня магнітосфера нашої планети буде ледве збурена. Сила магнітної активності три бали. Це майже невідчутний рівень. дванадцятого і тринадцятого числа магнітна активність буде на рівні двох балів, а це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з одинадцятого по тринадцяте квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер, одинадцяте квітня. У двох регіонах цього дня очікується шалена спека. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти одного градусу, нічна плюс десять плюс вісім. В Сумській області вдень плюс двадцять один плюс двадцять три, вночі від десяти до восьми градусів тепла. На Житомирщині в світлі години доби термометри покажуть від вісімнадцяти до двадцяти градусів вище за нуль, в темні від плюс одинадцяти до плюс дев'яти.
В Київській області, а також у Києві в денний час буде від дев'ятнадцяти до двадцяти одного градусу з позначкою плюс, в нічний плюс одинадцять, плюс дев'ять. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла, нічна від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів. У районі Бессарабії вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від тринадцяти до одинадцяти градусів з позначкою плюс. В Криму синоптики прогнозують в денні години від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох, в нічні від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. Невелика хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-східний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Івано-Франківщині, Львівщині і в Тернопільській області в денний час термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс одинадцяти до плюс дев'яти. У Рівненській і Хмельницькій областях в світлі години доби температура повітря коливатиметься від вісімнадцяти до двадцяти градусів тепла, в темні плюс одинадцять, плюс дев'ять. В Чернівецькій області вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від дванадцяти до десяти градусів тепла. На Закарпатті в денні години від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, в нічні плюс дванадцять, плюс десять. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх восьми областях західного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. В Харківській області вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від дванадцяти до десяти градусів тепла. На Луганщині і в Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти п'яти до плюс двадцяти семи градусів, нічна від тринадцяти до десяти градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище нуля. Невелика хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду.
Центральний регіон України на Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів, в нічні від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від плюс дванадцяти до плюс десяти градусів. У Вінницькій області в денний час від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів тепла, в нічний плюс дванадцять, плюс десять. На Дніпропетровщині вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, вночі від дванадцяти до десяти градусів тепла. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. одинадцятого квітня сила магнітної активності нашої планети буде на рівні трьох балів. Це майже невідчутний рівень. П'ятниця, дванадцяте квітня. День буде сонячним і малохмарним. Опадів не варто чекати у жодному з регіонів. У половині областей нашої країни має трохи похолодати. Північ на Чернігівщині, Житомирщині і в Сумській області денна температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Київщині і в Києві в денний час буде плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, в нічний від плюс десяти до плюс восьми градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-західний майже невідчутний – три-вісім метри за секунду. Південь на Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла, нічна від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в темні від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище нуля. На Кримському півострові вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду.
Захід. На Волині, Закарпатті, Івано-Франківщині, Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області в денний час термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс дванадцяти до плюс десяти. На Рівненщині і в Чернівецькій області в світлі години доби від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти, в темні від одинадцяти до дев'яти градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині в денний час від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Луганщині вдень плюс двадцять, плюс двадцять два, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів вище за нуль. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти трьох градусів, нічна від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Центр. На Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в нічні від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять. На Вінниччині, Полтавщині і Черкащині в світлі години синоптики прогнозують від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в темні від плюс дванадцяти до плюс десяти. В усіх п'яти областях центрального регіону України очікується малохмарна та сонячна погода і, звісно, без опадів. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. дванадцятого квітня сила магнітної активності сягне лише двох балів, а це зовсім невідчутний рівень. Субота, тринадцяте квітня. Погодна ситуація по всій країні буде майже така сама, як і в попередній день. Але у кількох областях очікується невелике зниження денної і нічної температури повітря.
Північ на Житомирщині, Чернігівщині і в Сумській області. Денна температура повітря коливатиметься від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, нічна плюс одинадцять, плюс дев'ять. На Київщині і в Києві в денний час буде плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, в нічний від плюс десяти до плюс восьми градусів. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-західний три вісім метри за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів тепла. Нічна від плюс чотирнадцяти до плюс дванадцяти градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс. В Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла, в темні від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище нуля. На Кримському півострові вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вночі від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північно-західний три вісім метри за секунду. Захід на Волині, Закарпатті, Івано-Франківщині, Львівщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області. В денний час термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс дванадцяти до плюс десяти. На Рівненщині і в Чернівецькій області в світлі години доби від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти, в темні від одинадцяти до дев'яти градусів вище за нуль. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-західний, майже невідчутний, три вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині в денний час від двадцяти двох до двадцяти чотирьох градусів з позначкою плюс, в нічний плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Луганщині вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від одинадцяти до дев'яти градусів вище нуля. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, нічна від одинадцяти до дев'яти градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від п'ятнадцяти до тринадцяти градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-західний три вісім метри за секунду.
Центральний регіон України. У Дніпропетровській області, а також в північній частині Кіровоградської області і в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів, в нічні – від чотирнадцяти до дванадцяти градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс вісімнадцять, плюс двадцять, вночі плюс тринадцять, плюс одинадцять градусів. На Полтавщині, Черкащині і Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в темні від плюс дванадцяти до плюс десяти. В усіх п'яти областях центрального регіону України очікується малохмарна та сонячна погода, без опадів, вітер північно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. тринадцятого квітня сила магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!